Мої вітання! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, кому цікаво, чим насправді живе півострів. В цьому випуску ви дізнаєтесь: Побєдобєсія на марші. Як кримчан готують померти за Росію.
Благодаря Путину мы узнали, что мы победители.
Замість Євробачення – пілотка та Севастополь.
Я пела в Керчи.
Чим зараз живе Судак та чим знову незадоволені місцеві жителі.
Ты ж видишь, я в шубе лежу.
Ви дивитесь Крим Реалії. Можемо повторити, чи ніколи знову. Це два різних концепти відзначення дати перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. В той час, коли весь світ 8 травня згадує мільйони загиблих під час Другої світової війни та робить все можливе, щоб війна була тільки в минулому, в Росії та на окупованих нею територіях святкують 9 травня. Фактично як карнавал під гаслом «Можем повторить». Як таке дійство відбувалося цього року, зафільмували наші кореспонденти.
Гитлер капут!
Пілотки і солдатська форма, без козирки і тільняшки, одяг цивільних кримчан і приїжджих на 9 травня. Масово рядили у військове навіть дітей.
Ой, классно вообще.
Отці батьки переробили дитячий візок, інші вдягли малого у футболку з Путіним.
Благодаря Путину мы узнали, что мы победители, будем так говорить.
Наша молодежь, она должна знать этот праздник. Объясню почему. Потому что на Западе, в том числе и в Америке, говорят о том, что Россия, она практически никакого вклада не вносила в победу. А на самом деле Россия на плечах России. Это была победа ценой больших человеческих жертв.
Напередодні парадів з остраху перед терористами на вулицях великих кримських міст наглухо зачинили люки. У Керчі вчинили радикально, заварили кришки. Військова техніка проїхалася центром трьох міст. У Сімферополі це сталося вперше за півстоліття. На півострові, де понад 70 років не було воєнних дій, показали сучасні системи протиповітряної оборони С-300, гради, зенітні ракетні комплекси та бронемашини «Рись». Техніка в георгіївських стрічках. Її пасажири ціляться комусь у вікна.
А це проросійські козаки, так звані самооборонівці, принесли на парад перемоги фотографії загиблих на Донбасі своїх друзів-сепаратистів. Сталін – почесний гість цьогорічних кримських парадів. Його портрет несли не тільки літні люди. Оці жінки спочатку затягнули «Катюшу», але раптом змінили репертуар. Паради були масовішими, ніж торік, а найбільшу кількість людей зібрали колони з портретами родичів, які воювали. Портретів пращурів побільшало, дехто в них навіть заплутався.
Ну, мой дед участвовал в обороне Севастополя, вернее, отец, это отец мой, да.
Були й світлини тих, хто до Криму стосунку не мав. У неї портрет дядька, той мав українське прізвище, а похований у Росії. З російського ж Ставрополя жінка переїхала на півострів понад 30 років тому.
Раньше, когда отмечали День Победы, ну, была Украина, и шел совместный парад, и ну, все равно чувствовалось, мы всегда кричали «Россия». Сейчас уже мы «Россия» не кричим, потому что мы в России.
Під завісу святкувань довжелезні черги за кашею. За безкоштовною солдатською стравою шикувалися і літні, і молоді. Прибутки від бізнесу на перемозі підраховували торговці сувенірами. Продавали не лише форму, але й квіти, прикрашені георгіївською стрічкою.
Вот такие вот по 300, по 400.
Хтось продовжив святкувати у ресторанах і пабах. Один із севастопольських закладів пропонував гостям м'ясо під назвою «Дим вітчизни». А ця дівчина в панчохах і пілотці закликала на ніч перемоги. Олександра Славіна, Назар Ситник, Володимир Нестайко, Крим.
Ви дивитесь Крим Реалії. Сьогодні ми говоримо про те, як в Криму відсвяткували 9 травня. Та чому цей день із кожним роком окупації в Криму відзначають усе з більшим розмахом. Про це ми запитали в кримського історика Сергія Громенка.
Бачите, певно, що за радянської доби була низка свят, які прив'язували населення до панівної комуністичної ідеології. І серед них 9 травня, можливо, було першим серед рівних, але все ж таки не єдиним. Ми можемо говорити про 7 листопада як День соціалістичної революції, ми можемо говорити про 1 травня Міжнародної солідарності трудящих. А тепер в путінській Росії за великим рахунком, окрім свята перемоги, окрім культу перемоги, насправді вже не залишилося ніяких інших таких загальнонаціональних свят, ну, якщо, звісно, не рахувати Новий рік, так, які би об'єднували Російський народ, всі народи Росії навколо якоїсь центральної події і були б прив'язані дуже тісно до панівної ідеології путінізму або там неореваншизму, вставання з колін і тому подібного. Тому хочемо ми цього чи не хочемо, разом з російськими військами приходить і російська ідеологія, за якою перемогли тоді, перемагаємо сьогодні, ми діди воювали, ми наслідники, там, спадкоємці перемоги. Відповідно, хто критикує Росію, той критикує Радянський Союз, значить перемогу над нацизмом. Хто критикує Радянський Союз, той критикує Росію, відповідно, він русофоб. І саме тому поєднання оцієї традиційної кримської ностальгії за Радянським Союзом з оцією новітньою російською ідеологією, підживленою великими грошима і інструкціями з Москви, дає такий мультиплікаційний ефект, який ми спостерігаємо.
Сергію, та чи можна говорити про зростання мілітаризації не тільки за формою, але й у свідомості кримчан?
Більше того, не тільки можна і потрібно говорити, тому що коли насправді за великим рахунком немає чим пишатися в теперішньому, починаємо пишатися минулим. В минулому, відповідно, Радянський Союз не міг похвалитися ані високим побутовим рівнем життя населення, ані якимись видатними культурними здобутками, які би стали надбанням всього світу. Натомість всі там великі перемоги в усіх розуміннях цього слова Радянського Союзу це були військово-технічні. Це і відносно такий мирний варіант, як політ Гагарина в космос, але головним чином це військова міць. Це найбільша кількість танків, більше, ніж усього іншого світу разом взятого, ядерна зброя, підводні човни і решта, і решта. Відповідно, таким, ну, можна сказати, що культ зброї є невід'ємним від культу перемоги, і вихваляння зброєю сьогодні будем, отсель грозить мы будем шведу від там 18 століття до 21 століття, можемо повторити. Росія, там, хай ми живемо не краще всіх, але всі нас бояться, і відповідно це є такий предмет гордості. З розумінням цього ми можемо бачити, як Кремль експлуатує цю тему. Так, окей, він каже, грошей немає. Це правда, ми це визнаємо. Натомість Росію всі бояться, натомість ми там ведемо бойові дії в Сирії, там ніхто, крім Сполучених Штатів, не може кинути виклик нашому пануванню, і ми взагалі подаємо гармати замість масла, якщо можна так сказати.
Дякую. А от до чого призведе така мілітаризація? Відповідь на це питання ми почуємо від українського політолога Володимира Фесенка.
Вот когда общество постоянно нагружают военной тематикой, подготовкой к войне, то это, конечно, приводит вот, в том числе и к социально-психологическим деформациям, даже деформациям, скажем так, в общественном здоровье психическом. Другая проблема это, я бы сказал, вирус войны.
И вот как и где он сработает, ведь его запускают вроде бы против Украины, против Запада. Возобновляется тезис, который был популярен в советские времена. Страна как осажденная крепость, противостоящая всему миру, в данном случае вот Западу, как тогда, так и сейчас. Но если вирус войны запускается вовне, он может вернуться в само общество. Это как бумеранг. Он вернется и ударит по самому российскому обществу. Именно вот этот вирус войны, вирус агрессии, который запускался советской пропагандой в момент разрушения советского общества, он привел к многочисленным и кровавым конфликтам на постсоветском пространстве.
Дякую. Отже, вже не тільки один день на рік з окупованого півострова та сусідньої Росії можна почути «можем повторить». Це гасло лунає постійно і дедалі сильніше. Але що саме вони хочуть повторити? Мільйони загиблих, зруйновану економіку, табори для сотень тисяч незгодних з тоталітарним режимом? Здається, вони вже готові переходити від слів до дій. І всьому світу варто замислитися над тим, як це зупинити. Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь про таке. Сцена на площі замість виступу на Євробаченні. Чому російські артисти не бояться їздити до окупованого Криму? Як у кримських чиновників із роками слабшає зір, бо туристів на півостров приїздить усе менше, а вони їх бачать усе більше.
Куда бы они делись сегодня, если они были здесь?
Та про те, як курортний Судак підготувався до травневих канікул, але до міста так майже ніхто і не приїхав.
Видишь, я в шубе лежу.
Докладніше у другій частині програми «Крим Реалії» за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим Реалії». Найвідоміший пісенний конкурс Євробачення цього року дуже тісно пов'язаний з Кримом. В тому числі і через те, що до Києва, де він відбувається цього року, не допустили російську співачку Юлію Самойлову через її незаконне відвідування території окупованого українського півострова. Але замість Євробачення Самойлова знову поїхала до Криму. Для чого – дослідили наші кореспонденти.
Вона могла б пройтись найдовшою за історію Євробачення червоною доріжкою і запалити на головній європейській сцені. Але замість вільної України відвідала окуповану. 9 травня російська співачка Юлія Самойлова виступила в українському місті Герої.
Севастополь! Встречайте! Лауреат многих конкурсов и фестивалей Юлия Самойлова!
Її не взяли на Євробачення у Київ через виступ дворічної давнини у Керчі, на той момент уже анексованій.
Я просто пела, никакой политики там не было. Я пела в Керчи.
Співачка порушила порядок в'їзду на окуповані землі, заявила українська спецслужба і заборонила Самойловій відвідувати Україну.
Вона не просто відвідала Крим, вона ще й залишила сліди в соціальних мережах, де вона висловлювалася з приводу України, і вона не має приїжджати в Україну.
Російські медіа зробили з Юлії Самойлової жертву. Мовляв, молоду дівчину, людину з інвалідністю образили українські політики.
Организаторы этой позорной русофобской атаки.
Они испугались нашей замечательной девочки в инвалидной коляске.
Юлия говорит, не испугалась бы лететь в Киев даже под угрозой ареста.
Не злякалися і вдруге порушити українське законодавство.
Ну, раз вы не пустили ее в Киев, вот, а она назло вам выступит в Севастополе.
І на Євробачення, і в Севастополь співачку з інвалідністю заслали одні й ті самі люди, розказав нам російський журналіст.
Была певица, не буду называть ее имени, в России, которая уже записала эту же самую песню «Flame is Burning», немножко с другим текстом, и она должна была ехать на Евровидение. Но просто тогда бы она просто спокойно приехала и выступила, что совершенно не входило, как мне кажется, вообще в планы России вот просто так спокойно приехать и выступить на Евровидении в Киеве.
У Сімферополі та Севастополі ми побачили чимало афіш російських акторів і виконавців. Вони не враховують досвід своїх колег, тих, яких за відвідування Криму в обхід українського кордону вже не пустили в Україну.
Я в Конотопе, меня в 4 утра сняли с поезда, я не могу навестить своего ребенка, который заболел, потому что мне запрещен въезд в Украину.
Вот сижу в аэропорту города Киева. Неприятная история, конечно, не выпустили меня.
От що про майбутні концерти на півострові нам розказав концертний директор Сосо Павліашвілі Алік Гасанов.
18 мая в Крыму будет концерт?
Я очень надеюсь, что будет, да.
Знаете ли вы, что согласно украинскому законодательству потом можете не попасть в Украину?
Я не обсуждаю политические вопросы ни с кем.
А в Киеве концерты планируете?
Я пока не знаю. Пока предложение не поступало.
І от севастопольська сцена замість київської. Після привітань з Днем перемоги Юлія Самойлова робить реверанс на адресу підконтрольного Кремлю глави міста.
Мне очень-очень приятно быть сегодня здесь с вами. Благодарю Овсянникова Дмитрия Владимировича за эту возможность.
Під дощем серед натовпу глядачів на підтримку Юлії надриває голос російська журналістка.
Грандиозный концерт в честь Дня Победы, а на сцене наша Юлия Самойлова.
Лунає пісня, яка могла б звучати на Євробаченні.
Умничка! Молодец, Юля!
Она классная, классная. Должны были другие услышать, как она поет вообще. Вообще ее должны были увидеть. Но ничего, все равно наши впереди всегда.
Несмотря на то, что Киев отменил ее выступление, молодец, что она решилась приехать в Севастополь, ничего не побоялась, нечего ей там делать в этой Украине.
У Державній прикордонній службі нам сказали, відреагувати на повторний візит співачки у Крим не можуть. Їй просто заборонений в'їзд в Україну на 3 роки. Проте Юлія Самойлова заявила, може повторити концерт у Севастополі.
Ну, а в следующий раз в Севастополь уже с сольным концертом, да?
Конечно, почему бы и нет?
Артур Гасприн, Олександр Шевченко, Севастополь, Київ.
З вами програма «Крим Реалії». На півострові нарешті з'ясували, хто ж в Криму був першим туристом. І це виявилися не античні герої чи середньовічні мандрівники, бо це не вписується в імперську доктрину споконвічної російської землі. Втім, навіть поміж росіян Крим більше не популярний напрямок. У порівнянні з минулим роком півостровом зацікавилося на третину менше підданих Росії. Втім, кримські чиновники все ще сподіваються на нові рекорди та готуються до курортного сезону. Звісно, як вміють. Як саме, дізнаєтесь просто зараз.
Нашестя імператриць замість навали курортників. На півострові цілком серйозно називають російську царицю Катерину II першою кримською туристкою.
230-летие со дня пребывания Екатерины II на территории Крыма. Мы считаем эту дату началом отчета истории туристической отрасли на территории Крыма.
Чи не в кожному приморському містечку своя імператриця?
Открытие курортного сезона 2017. Я объявляю его открытым.
Чтобы вовеки в мире жили!
Здравствуй, Евпатория, город у моря. Далеких 230 лет назад, когда была в Крыму я, очень жаль мне, что тогда приехать к вам я не смогла.
Після жінки у костюмі імператриці у Євпаторію завітав Сергій Аксьонов, виявив потьомкінський сервіс. Це була перша перевірка готовності кримських пляжів до сезону.
Коллеги убеждаются, и я говорю, хочешь сделать что-то хорошо, сделай сам. Сам, там, где они убедились, там, где сами не вышли и не посмотрели, там, соответственно, то есть все написали несоответствующую реалиям информацию подали. Как только вот сейчас прошли уже, ну, сами убедились в том, что надо выходить в патруль регулярно, то есть самостоятельно.
Місцеві чиновники після цього подалися прибирати пляжі самі.
Вчера сюда приезжал глава республики Сергей Валерьевич Аксенов, и мы решили пройти тем же путем.
Это пример любви к своему городу, что мы его действительно любим.
До візиту Сергія Аксьонова прибирання виглядало інакше. Водорості згрібали та скидали назад у море. Процес сфотографував відомий Криму блогер Сергій Анашкевич. Євпаторійці на це вже надивилися.
Такого роду світлини треба додати у рекламу відпочинку в Криму. Нехай бачать усі, як ми готуємось до сезону та приїзду відпочивальників. Welcome!
Третій день спостерігаю за цією чачою у морі. Нікуди вона не upливає. Вона так само плюхається біля берега і смердить. У море зайти неможливо.
Подіям напередодні відкриття сезону дивуються навіть комунальники.
Совместили открытие сезона, парад эпох и 1 мая. Я считаю, это не особо как-то вот. Для приезжих это диковато. Люди любят Евпаторию, но не совсем все продумано. Например, отсутствие туалетов.
Перші туристи не забарилися, от уже паркуються в пішохідній зоні. Продавці протирають магніти, виставляють нові карикатури вже з Трампом. Лідія до туристичної навали готова. Змайструвала сувеніри та зарядилася гарним настроєм.
Переполняюсь радостью. Вот, потому что везде воюют, а у нас мир. Мы любим Путина. Вот, и поддерживаем его. И сами стараемся развивать творчество. Вот, и готовимся к большому прибытию туристов. Ну, ждем уже, когда вот мост построят, еще больше будут. В этом году вообще около 3 миллионов должно быть.
Купаються та гріються на пляжах переважно місцеві. Навали туристів на травневі вони не бачили.
Куда бы они делись сегодня, если они были здесь? Ну, на 3 дня сюда ехать, это довольно дорого. Билеты, я вам скажу, не дешевые все-таки. Сейчас самолетом, поездом ехать долго. Только самолетом, а это 5 с лишним тысяч, 6. А дальше еще дороже.
Але російські чиновники бачать усе більше і більше туристів.
Я вижу, как с каждым годом и инфраструктура, я имею в виду гражданская инфраструктура и туристическая инфраструктура просто набирает оборот. Это видно невооруженным взглядом. Это также отражается и на цифрах, которые потом приводят в качестве статистических данных соответствующие министерства и ведомства, отмечая все больший рост притока туристов в Крым.
В Крым.
Асоціація туроператорів Росії бачить інші числа. За її інформацією, попит на Крим на травневі свята впав. В одних турфірм на 30%, в інших більше, ніж наполовину. Олександра Славіна, Володимир Нестайко для Крим Реалії.
Зазвичай перша велика хвиля відпочивальників з'являлася на півострові на довгі травневі свята. 1 травня цього року російському президентові Путіну урядовці вже прозвітували про старт курортного сезону в окупованому Криму. А ми перевірили, чи насправді сезон розпочався та хто приїхав на травневі свята до колись популярного курортного міста Судак.
Катер підкидає, а бриз обдуває перших кримських курортників. Вони вийшли полювати на дельфінів. За рушниці їм телефони та фотокамери.
Белобочечки. Вот они, смотри, какие. Ай-яй-яй. Вот они, смотри, пошли. Смотрите, вот он, чих позирует. Как. Ай, вот он, ох какой. Это дедушка дельфиноид.
Туристичний сезон офіційно стартував на початку травня, але у Судаку цього на повну силу не відчувають.
Ну что, я смотрю, туристов немного.
Ну и что, собирается. Утром было 8, после обеда 8. Ну что ж делать? Ну, в этом году так. Год на год не приходится. Холодно. 23-го еще снег лежал.
Шукаємо туристів на центральному пляжі, натикаємось на кримчан.
Ты ж видишь, я в шубе лежу. <laughs> Какой отдыхающий лежит на море в шубе?
Поруч із місцевими мерзляками адаптовані до будь-якої погоди жителі, теж місцеві.
Хорошая водичка такая, бодрящая. Но зимой я сюда приезжаю, вот в феврале была плюс 8, в январе бывает 12-11. Купаюсь круглый год.
Зрештою, знаходимо приїжджих. Це загартовані морозами росіяни. Чи температура води нижче 10 градусів, чи вище, їм байдужісінько.
Погода хорошая, море теплое, купаемся по 3 раза в день. Ну, у нас в Вологодской области холодная вода. По сравнению с этой почти одинаково.
Море та пляжі чисті. Сюди ще не навідуються торговці пиріжками та кукурудзою, а напівоголені тіла ще не перегороджують пейзаж Судацької фортеці.
Кафе та крамниці здебільшого закриті. Вухо відпочивальника ріже гуркіт ремонту. Рятуємось від шуму морською прогулянкою. Вирушаємо до царського пляжу в селищі Новий Світ. Краєвиди приголомшують.
Классные пейзажи, конечно, все очень нравится. Вот, что еще сказать. Тропа заинтересовался или грот. Надо, наверное, говорить, сейчас захватить корабль и плыть в грот.
Ці російські пані – бюджетні туристки, однак розраховують на сервіс.
Сервис, вы знаете, честно говорю, наполовину устраивает. Наполовину. Еще здесь надо доделывать, очень много средств надо вкладывать, как везде. Но нам пока и это нравится.
Цена тоже.
Спасибо. <laughs> Потому что мы едем по социалке.
Хоч відпочинок і став їм ледь не задарма, обмірковують, могло б бути й краще.
Ну, цена все-таки так дороговато, я бы сказала. Да. Можно было и Да.
Немножко у болгар надо поучиться. Это особенно чувствуется, потому что мы вот все съездили в Болгарию по социалке и сюда приехали. Природа здесь лучше, чем в Болгарии, условия красивее, неописуемая природа. Но вот само обслуживание еще не на должном уровне.
Нам не на высшем уровне.
Не на должном. Даже не на
<laughs>
Не, ничего.
должном.
Половина з опитаних нами у Судаку відпочивальників – кримчани. Отже, туристичний сезон розпочався в основному для внутрішнього туриста. Того, хто не любить натовпу, не витрачає багато грошей у кафе і, можливо, влітку сам планує заробити на приїжджих. Артур Гасприн, Назар Ситник, Судак.
І це все на сьогодні. Зустрінемось за тиждень. Але ми для вас працюємо щодня. Щодня свіжі новини з Криму читайте на сайті Крим Реалії. А також слухайте радіопрограми Крим Реалії на середніх хвилях на частоті 549 кГц та в діапазоні FM на частоті 107. Я, Олександр Янковський, прощаюсь з вами. До нових реальних зустрічей.